Даю їм трохи теплої каші. У них світить світло на датчику. Ще не всі вийшли. Новенькі трохи бояться виходити. У нас трохи йде сніг. Ну що, ви застряли? Всім одразу потрібно виходити. Якась качок вже розпочала нестись. Не знаю, може й залишу яйця, подивлюсь потім. У них все застелено сіном. Вони його і їдять, і притоптують. Ще залишив собі ось цю молоденьку. Лише із-за кольору мені подобається. Ось тут у них кормова суміш. Овес, пшениця, ракушка, рибна мука і кальцій.
Ще в мене ось такі віники з кропиви. Вони їх обожнюють. З'їдають все, крім стебла. Залишиться лише голе стебло. Вони все з'їдять гарненько. Це для них як вітамінки. Ось це карлик вам завішу курочкам. І качкам. Вони теж люблять.